Всім привіт! Хочу одразу вибачитися перед вами за свій голос, тому що я знову захворів. Сьогодні в нас дуже круте відео, тому що мені нарешті прийшло моє замовлення з Тему. Сьогодні ми будемо розпаковувати і організовувати все, що є тут. Тут є трішки канцелярії, трішки того, що я замовив для себе, і давайте зараз це все розпаковувати і розглядати. Зараз буду витягувати по одній штучці, і ми з вами будемо розглядати це. Опа, якась коробочка. Давайте глянемо, що це. А, все, я зрозумів, що це. Це окуляри. Ось такі дуже класні окуляри. Ой, ну що за краса, ви просто подивіться. Я давно хотів собі такі окуляри, і вони тепер в мене. Йдемо далі, і тут випирає ось ця біла штучка, і зараз подивимося, що там. Ой-ой-ой. Я навіть не знаю, що це може бути. Можливо, це якийсь набор з канцелярією різними бумажками. Трясеться, може, це декоративні скотчі. Так, мені треба ножик. Так. Ні, це не канцелярія, я, походу, знаю, що це. Це у нас мінлайнери, такі текстовиділювачі. З одного боку текстовиділювач, а з другого типу фломастер. Дуже крутий набор, я дуже давно собі хотів такий набор. І я його замовив через ось ці кольора, через блакитний, тому що обожнюю такий, через цей зелений, коричневий, тілесний. Просто неймовірний, я в кінці відео вам покажу, як ці всі маркери пишуть. Опа, а це я знаю, це моя цепочка нова. Ось така з шипами, типу. Далі знову канцелярія. Це такі наклейки на прозорій основі в вигляді гербарію різних квіточок. Давайте покажу вам декілька. Ось така червона квіточка. Ось такий цвіт весняний. Ось ці дуже вайпові, такі класні сині квіточки. Ось такі помаранчеві. І взагалі тут дуже багато різних. Будуть дуже красиві весняні оформлення. Рухаємось далі. Далі коробочка якась. Да, друзі, це набор з канцелярії. Тут двісті штучок різних бумажок, таких крафтових. І вже як будемо з вами організовувати все, я вам розпакую і покажу, які тут бумажки. Тому що, якщо чесно, я сам не знаю. Закладинки в книги такі. Стікери-закладки, якось так. Тут їх десь шістдесят штук, здається, було. І ось такі вони різні пастельні, дуже красиві. Дуже давно собі хотів такі закладинки. І щоб вони були пластикові, а не паперові, тому що паперові це просто жах. Вони мнуться, не клеяться, і це просто капець. А ці, я думаю, будуть супер клеїтися, і протестимо їх разом також сьогодні.
Просто подивіться, яке воно круте. Та-дам, дивіться, ось таке кільце. Дуже класне, таке нібито безформне. Давайте вдягнемо. А, воно мені підходить і на середній, і на цей палець. Залишимо на цьому. Далі. Опа, знов кільце. Дуже схоже кільце, просто воно уже якби тільки контур. Також воно таке безформне і дуже круте. А ну-ка. Так, мені також підходить на середній палець і, я думаю, на вказівний також. Да, ось так прикольно виглядає. Все, це була вся посилочка. Ось і все замовлення, ну і, звісно, ще кільця. Ну що ж, а тепер приступаємо до організації цієї канцелярії. Цей набор буде стояти окремо, я його влаштую сюди. Ось так він буде стояти, але я хочу його розпакувати і показати вам, що в ньому є. Мені просто самому інтересно, що там. Все зав'язано так класно. Їх дуже багато, ви просто подивіться, якісь бірочки тут є, такі просто паперові. Є машини ось такі, самоклейка. Це також самоклейка. Чемодани. Також самоклейка, такі сто п'ятдесятки. Просто дуже багато різних бірок, різних наклеючок. Ось такі годинники, шари. Вау. Ось такі якісь папірці є. Дуже класний набор. І так, влаштовую його тут. Давайте покажу вам закладки, ці стікери. Вони в такому типу пакетику. І ось так це буде виглядати. Я наклеїв ось так криво, тому що, щоб, щоб було видно, як їх можна приклеїти. Ось так, можна ось так, а можна взагалі клеїти, щоб стікери не виглядали. Я їх покладу ось тут, на ці папірчики. Думав покласти збоку, але буде некрасиво виглядати, тому буде так. А ці квіточки, цей гербарій я поставлю до всіх своїх бумажок. Тут розібрались. Ось ці хайлайтери, як тут написано, ну, типу текстовиділювачі, ось такі пастельні будуть стояти в мене на столешниці в ось такому чорному стаканчику. Ось такі, вони всі дуже гарні, пастельні і естетично виглядають. Давайте їх затестимо. Ось так вони класно пишуть, малюють, дуже круті. Ось так це виглядає. Ось так це виглядає. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, ставте йому обов'язково вподобайку. Не забувайте за мої соцмережі. Всіх вас люблю і пока-пока, зустрінемось в новенькому відео.